Слава Україні! Героям слава! Нині поздоровлення програми «Музичний дарунок» має особливе доручення, адже воно адресується багатій душею, красивій молодій жінці Лілії Гап'юк з села Зелена, урочище Лазок Надвірнянського району, яка сьогодні, чотирнадцятого серпня, у колі рідних та друзів відзначає яскравих тридцять років від дня народження. У прекрасну пору зрілості та молодості вас, дорога імениннице, щиро вітають коханий чоловік Юрій, сини Макар, Назарій, мама Катерина, тато Павло, брат Іван, сестра Мар'яна з сім'єю, бабуся Анастасія, дідусь Микола, тітки Галина, Марія з сім'ями, хресний Дмитро з сім'єю та свекруха Лєна. Ювілярка надзвичайно позитивна жінка. Ще з дитинства іменинниця любить співати, а також обожнює дітей. І це не тільки мова йде про своїх, а про всіх діток. Гордиться тим, що народилася і живе у такому мальовничому селі, як Зелена, дуже любить його. За професією пані Лілія – лікар-педіатр. Та зараз жінка перебуває у декретній відпустці і своє хобі, милозвучний спів, дарує своїм синочкам Макарчику та Назарчику. Є на світі жінки, які гармонійно наділені всіма достоїнствами. Вони прекрасні обличчям, так само, як і душею. Вони розумні і великодушні, розважливі та доброзичливі. Вони готові дарувати своє тепло та любов оточуючим. Такою людиною є наша ювілярка. Дорога Ліліє, нехай ваше життя складається так само добре, як у казці, а поряд завжди будуть рідні, в домі достаток, тепло та затишок. Варто зазначити, що в усіх починаннях, ініціативах нашу іменинницю підтримує коханий чоловік, який йде по життю пліч-опліч з дружиною, бо дуже її любить. З днем народженням сьогодні дуже хочемо привітати улюблену донечку, внучку, похресницю, племінницю, сестру, подругу, так кажуть рідні. Бажаємо тобі тільки щастя, нехай воно наповнює кожен твій день. Не зустрічайся з печалями і засмученням. Впевнені, що ти зможеш подолати всі перешкоди, які підготувала доля. Нехай їх буде якомога менше. Бажаємо, щоб любов у твоєму ніжному серці розквітала з кожним днем все яскравіше і сильніше, зігріваючи своїм теплом і світлом. Нехай у професійному плані у тебе все виходить так, як ти цього хочеш. Бажаємо здійснити всі найзаповітніші мрії і ніколи не відмовлятися від них. Нехай радість і посмішки твоїх рідних і близьких висвітлюватимуть кожен день твій, даруватимуть тобі кожен щасливий день.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя Малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.